Всім доброго дня! Сьогодні третє листопада. На жаль, я не зняв, як я деміс саджанець садив. Ось я його вже посадив. Поки що я його не обрізаю. Якщо треба буде, я його весною обріжу. Так, ем, що я роблю? Я з такими саджанцями на один росток я завжди повертаю зріз на південь. Я ще це, якби, в мене не було опиту це перевірити, але багато хто каже, що дерево тоді вигинається в сторону сонця і тоді воно виравнюється. Якщо посадити це на південь цією стороною, то воно може наклонитись. Тому я стараюсь зрізом це на північ, це на зріз на південь. Але сьогоднішнє відео про другі саджанці. Мені прийшли два саджанця від Андрія Руденка. Це один е, караманівський і один трапезунд. Двохрічки. Зараз подивимось, яка коренева. Саджанці, ну, бомбезні, мені дуже подобається. Як і не показував на відео, чому я в нього і замовив. Мені отака коренева, це просто шикардос. Мені дуже подобається. Навесні, сподіваюсь, будуть відростки. Це у нас караманівський, це трапезунд. Так. І так, тут я викопав е, кущ винограду, він мені вже не потрібен. Верхній слой землі я кинув на низ, зверху буде нижній слой землі. Додам також суперфосфату, таке добриво. Це фосфор і калій. Це для того, щоб саджанці, саджанці краще перезимували. Десь сто, ну, сто п'ятдесят грамів на один саджанець. Перемішаю.
Тепер гарно пролью, щоб не було воздуха в корінні. І так, наступний це буду сажати трапезунд. Тут в мене рядом посаджено три саджанця невідомого фундука. Мені привезли від дірок, там дуже слабий корінь був. Посадив на доращування. Вони наступної осені я їх звідси приберу. От, мені сказали, що горіх крупний, дерево високе дуже росте. Ну, подивимось, що за сорт, невідомий. Бо люди також у когось собі від дирок взяли. Це на п'ятий рік дав, дав перший п'ять горішків. Ну, я їх не бачив. Ну, подивимось, що воно за сорт. І так, трапезунд. Отаке коріння. Гарний саженець. Ось я і кажу. Отак десь буду я його заглиблювати. Не більше. Бо коріння у фундука вони поверхневі. Щоб не наробити біди. Десь зараз покажу так. Щоб він не пропав. Можливо, навіть, ну я не знаю, я на цьому не спеціаліст, але я бачив, що навпаки ще отак ось обрізають. Отак, щоб не дуже він був глибоко. Ще хочу розказати, що по поводу трапезунда. Це в мене буде другий трапезунд. Перший в мене трапезунд він від, від питомник Фундучок. Цей другий трапезунд в мене буде від Андрія Руденка. Третій трапезунд, я сподіваюся, якщо все буде гарно, я замовив фундук на Самарі. Ну, буде в мене три, від трьох різних людей трапезунд. І дуже багато е, фундуководів розказують про те, що зараз трапезунд переведений у нас, у, майже у всіх він різний. Ну, плюс-мінус він там одинаковий на вид, там, да, зовнішня, але він різний, він вже там пересорти, сіянці, кожен хоче, хотів на, або, ну не кожен, а багато людей наживаються і дуже багато пересорту. От і подивимось, бо я в інтернеті не бачив, всі розказують, ну ніхто не показує, які ті пересорти, чим вони відрізняються. От в мене буде три саджанця від різних фундуководів. І як будуть горішки, всі три саджанця порівняємо, чим же ж вони відрізняються. Ну, а зараз буду саджати саджанець. Все, такої ямки досить. Перемішую суперфосфат з верхнім шару ґрунту сто п'ятдесят грамів. І на низ ямки. Розрів, розправляємо коріння, щоб вони в різні боки бажано дивилися. Зрізом на південь. Ну так я роблю. Ви там дивіться, як хочете. Почки вже визріли, вже вони вже коричневого кольору, вже вони підготовлені до зими. Дуже гарно. Оцей нижній я, скоріш за все, весною видалю, залишу тільки три. Ну, подивимось. Буде на три рукави.
Потім ці три ще розгалуження, сподіваюсь, буде, зроблю. Буде шість, шість рукавів потім. Якщо вийде, бо трапезунд, він же ж, кажуть, низькорослий. Може, в мене таке й не вийде, це на високих деревах чи кущах виходить. Чи штамбах, як там правильно. Тут може і не вийде так. Тут о, такий ще варіант може бути, якщо поросль перегоне основ, основні гілочки, основний саджанець, якщо поросль буде вище від цього саджанця, то цей саджанець буде видалятися, а з порослі вже буде, буде основний урожай. І так на кожному сорті фундука. Якщо поросль переганяє, видаляйте основний штамб, хто штамбом вирощує, і залишайте поросль. Ну от і все. Сподіваюсь. Ну, я думаю, саджанець такий гарний дуже. От. Я думаю, він перезимує гарно. Навіть укривати не потрібно. Прям шикарний. От бачите, почки визріли вже. На зиму вони підготовились. Все. Дякую за увагу.